Під лежачий камінь вода не тече, і якщо людина має мету, то до неї треба спробувати дійти. Я працювала в Львів електротрансі водієм трамвая. Про проєкт She Drives я дізналася з сторінки Facebook, подумала, що мене цікавить більш габаритніший транспорт, і тому я е, прийняла участь. Нас шестеро дівчат успішно склали іспити в МРЕВ, і всі ми прийшли у Львівський А Т П один на роботу. Завдяки колективу, який тактовний, уважний, всі допомагають. Перший день пройшов з успіхом, і жінки не мають думати про те, що в них не вийде чогось. Для мене кермо – це не тільки відповідальність, а й позитив.
Мені подобається водити автомобіль, я люблю дорогу, люблю світанки і люблю людей. Напевно, для кожної людини, якщо вона щось починає нове, то вона почувається трошки, е, можливо, невпевнено і е, відчувається, можливо, така незграбність. В мене воно було. Моя спеціальність – облік і аудит, я бухгалтер. Я цього дуже хотіла, тому в мене була мотивація, тому мені не було складно перелаштуватися. Я помітила, що пасажири відносяться з обережністю, бо думають, що я ще молода і в мене малий водійський стаж. Але насправді я кермую автомобілем з, з дві тисячі сьомого року.
В житті у кожної людини наступають такі моменти, ну, коли треба щось змінювати. Іноді потрібно на сто вісімдесят градусів розвернутися, і от цих змін не потрібно боятися. Я здобула економічну освіту, пішла працювати в банківську справу, потім захопилася, в мене було таке хобі гачкування, займалася цим хобі тринадцять років, але потім в якийсь певний момент ем, я вигоріла. Почала думати, ну, напевно, вийти на роботу, але не могла зрозуміти, чого я хочу. Випадково в соцмережах мені попалась інформація про проект She Drives. З дитинства я мріяла кермувати авто і з дитинства мріяла подорожувати. І я вирішила спробувати. Я їжджу за кордон з Хмельницького на Карлсрує, на Ольденбург, на Мадрид. Спочатку було дуже складно, в тому плані в мене були сумніви, чи вистачить моїх навиків саме опанувати цей автобус. І от коли люди забирають багаж, а потім підходять і спеціально дякують, що <laughs> я їх довезла. Це так, як рушійна сила, що ти вірно рухаєшся в вірному напрямку.